Доброго раночку. Як можете бачити, в нас гарна погода, незважаючи на те, що вчора ввечері був дощик. Ми тут з Алісою знову граємося на ганочку, на нашому подвір'ячку. А, така смішна ситуація тільки що відбулася, тому зразу ж хочу вам розказати, поділитися. Я вам розповідала, що в нас тут на подвір'ячку десь за останні три-чотири місяці дуже багато українців з'явилося. І це п'ять будиночків, де живуть українці. І на першому із будиночків а, вони повісили великий прапор України, е, блакитно-жовтий. І ми тільки що стоїмо, їде байк, е, чоловік з жінкою, і жінка йде ззаді пішки, а чоловік йде на байку. Вона до нього підходить і каже: ти бачив, там українці живуть. Ну, скоріше всього, вони шукають житло, і, побачивши прапор України, вони вирішили, що вони тут жити не хочуть. Навіть е- запитувати, чи є тут пусті будинки, вільні будинки. Поїхали далі. Ми знову сьогодні на колясці. Вийшли трішечки прогулятися з Алісою. Вирішила хоч потрішки тут біля дому з нею прогулюватися, щоб вона, ну, не забувала, що це таке. Тому що ми вже так розслабилися і на байку їздимо в парк, уже пішки ходити не хочеться. Хоча спочатку я дуже сумувала за нашими прогулянками, але без прогулянок я менше втомлююсь, тому що зараз дуже складні ночі, дуже погано спить Аліса із-за зубів, тому не хочу ще себе прогулянками нагружати, тому що буду дуже сильно втомлятися, мені і так дуже складно.
Сьогодні цілий день у справах. Готуємо документи. Завтра ми їдемо подавати документи на візу. Дуже багато документів, дуже багато копій. Щойно їздили, робили всі копії. Зараз Аліса буде спати вдень. Я заповню анкети і намалюю мапу <laughs> від руки. Потрібно роздрукувати з, з Google карти, да, карту з усіма координатами, та ще потрібно намалювати її від руки. Це якесь просто божевілля. Сфотографуватися в будинку біля будинку. Коротше, ми тут наробили фото. Хазяйка нашого будинку вчора нам дала всі документи, які стосуються будинку. Документ оренди і її документ, копію ай ді. Це все ми сьогодні по, копіювали і будемо завтра подавати. Єдине, що в мене ще немає фотокарток, вони в мене закінчилися. Завтра будемо фотографуватися вже там на місці одразу. Це єдине, що нам потрібно буде зробити, а так все, все вже наче з усім справились. Єдине, от залишилось мені заповнити анкети там, ну, десь на хвилин двадцять, півгодинки часу і намалювати ці мапи. Я, звичайно, не дуже дружу з малюванням, але менше з тим якось намалюю. <laughs> До речі, люди розповідали, що вони ці мапи малювали і, ну, ти малюєш біля свого будинку, да, там якісь об'єкти, щоб було зрозуміло, там якийсь магазин, там масаж, лаундрі, прачечна, пральня, Щоб було зрозуміло, де знаходиться свій будинок, да? Ти ж не малюєш всю карту острова. І інколи люди пишуть в чаті, що їх запитують, а що далі? От ти домалювала, ця дорога закінчується, а там що далі? <laughs> Люди деякі, ну, не ходили, допустимо, якщо в мене щось запитають, що туди далі, я не знаю, я туди ніколи не ходила, я там ніколи не була, там бігають собаки, я туди ніколи не ходила. Хоча там <laughs> жила зона, там є будинки, але от я, коли ми тільки приїхали, один раз вирішила з Алісою прогулятися, ми почали рухатись в тому напрямку, там ну, почали гавкати собаки, ну, вони сюди до нас прибігають, але там же їхня територія, вони її захищають, і я далі не пішла, тому я навіть не знаю, що там знаходиться, якщо <laughs> навіть мене щось запитають, то ну, дуже смішна ситуація, да, з цими малюваннями кар- карт, мап, і також дуже смішно з фотографуванням, з фотокартками, щоб твій будинок було видно, щоб ти на фоні там кімнати, на фоні оцей знак, да, у нас номер будинку, також обов'язково він має бути на фотографії. Його потрібно так сфотографуватися, щоб цей знак було видно. Ну, це просто якийсь бред, <laughs> інших слів в мене немає. Ну, на даний момент ось такі правила, і всі, всім необхідно їх виконувати. А ще більший бред – це те, що раніше ми платили ці гроші за два місяці, зараз це за місяць, і то ми подамо документи, нам поставлять штамп на п'ятнадцять днів, а через п'ятнадцять днів потрібно до них прийти, вони поставлять ще один штамп. А, а потім на наступний місяць знову подавати документи, якщо нічого не зміниться, якщо посольство там не домовиться. Я дуже надіюсь, що якось воно щось зміниться. А якщо не зміниться, то будемо їхати додому. Хоча і зараз небезпека залишається. Ще зовсім безпечно не стало, хоча вже трішки легше стає, тому що, ну, всі ми читаємо новини, всі ми слідкуємо за новинами, і ви розумієте, про що я говорю. Будемо тримати кулачки, що скоро, вже скоро все скінчиться. Я на це принаймні дуже надіюся. Ми на вечірній прогулянці. Тут у Аліси є декілька подружок, тайських дівчаток, які інколи з нею граються. Це ось одна з них. <laughs> Ай, такий гарний вечір, такий прохолодний вітерець. Верніше, не прохолодний, а хоча б просто вітерець. Дуже приємно зараз знаходитися в парку, тому що день був дуже жаркий, неймовірно жаркий. А зараз дуже класний. Ми тут щойно заїжджали в магазин, у мене закінчилася кава, три в одному беру останнім часом от таку Макона червону. А, у нас закінчується олійка, тому взяли. Ми беремо ось таку якусь бобову. Не скажу, що супер, не скажу, що погано, обична олія. Соняшника в них, соняшникова олія в них досить дорога, рапсова також дорога, пальмову, пальмова дешева, але я її не беру. А ось отаку бобову беремо. І взяли ментос. Женя побачив зі смаком коли. Так що у нас ось такі сьогодні а, речі будуть <laughs> не дуже корисні. І ще одну штуку взяла Алісі, зараз покажу, бо вона грається. Буду відбирати, буде плакати. Я Алісі от взяла а, таку дитячу пюрешечку. Там у нас банан, манго і яблучко. Вона грається, тому не забираю, бо буде зараз плакати. Ми коли були ще в Україні, я їй купувала пюрешку, яблучко, банан. Вони в нас дос-, коштують досить недорого, там і по п'ятнадцять, і по двадцять гривень я купувала. І в грудні, коли ми їхали сюди, в Таїланд, вона їх їла. Тут же в Таїланді я жодного разу не купувала, тому що вони тут стоять просто якихось ненормальних грошей. От цей пакетик нам обійшовся п'ятдесят сім бат, ну це десь п'ятдесят сім гривень. Я в Україні таких три можу купити за ці гроші, але менше з тим, дитині потрібно щось їсти. Та я вирішила, що в ті моменти, коли вона мене дуже сильно а, просить молочко, щоб я їй дала годувати от в день, да, наприклад, їй пропонувати ось таку пюрешку як альтернативу, тому що ну, потрібно вже потрішки закінчувати, завершувати це діло. А, нічне годування поки залишається під питанням, тому що поки в неї ріжуться зубки і вона дуже сильно просить вночі молочко, та вона і вдень його дуже сильно просить, але вдень я її хоч можу чимось відволікти. Тому ось вирішила таку пюрешку взяти, спробуємо вже завтра вдень. Сьогодні вже вечір, ми е, Алісу вже покупали, зараз я її буду Годувати, давати вечеряти. І будемо вкладатися спати, а мені, мені ще залишилося заповнити анкети для завтрашньої подачі. Я ще не все зробила, не з усім я справилася. От, і завтра вранці їдемо подавати, подавати документи для візи. Тому вже зустрінемося завтра. Я думаю, як у нас закінчиться цей квест, <laughs> я вам розповім, як все пройшло. А сьогодні вже з вами попрощаюся.